Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні, якщо можна так сказати, ми ведемо трохи нову рубрику, тому що колекцій Monster High SKULTIMATE Secrets є насправді дуже багато, там багато персонажів. Ми будемо по частинах знімати ці відео. І сьогодні буде перша частина. І оскільки Дракулаура на нашому каналі вже була, то ми оглянемо Еббі. Еббі обов'язково ще буде, її базова версія та також її інші версії обов'язково будуть, але оскільки Еббі ще на нашому каналі не було, оглянемо перше її. Починаємо наш огляд, як зазвичай, з коробки. І колекція SKULTIMATE Secret характеризується тим, що окрім ось цієї упаковки, картонної коробки, в комплекті йде така пластикова коробка, яка є частиною ігрового сету, де колекціонер чи дитина, будь-хто, хто купляє цю ляльку, може зберігати і ляльку, і її аксесуари, і не тільки її аксесуари, якщо є інші ляльки, то тут насправді, думаю, зручно буде зберігати ці аксесуари. І, ми одразу бачимо, що тут є пластикова коробка, такого спочатку, вона має два кольори, такий світло-голубий і синій, я б сказала. І зверху є картонна коробка, просто щоб, тут є штрих-код, всі дані, тобто, як називається колекція. І ми, напевно, почнемо, власне, з огляду, так як має бути. З правої сторони ми бачимо арт Еббі в повний ріст. Зверху над Еббі є її ім'я, а над її іменем пише, що можна зібрати 125 плюс образів. Це ми перевіряти не будемо, але віримо в математику, що якщо там якось порахувати, вийде 125 плюс образів. По центру гарними, дуже гарними голографічними буквами написано Monster High. І навколо черепка такий кружечок, де написана назва колекції SKULTIMATE Secrets. І під цим кружечком пише Monster Mysteries з двома знаками питання. І тут схематично намальовано, що треба робити. Тобто ми спочатку маємо щось розв'язати, щось знайти, потім відкрити щось, підозрюю комірки з аксесуарами, і потім вже дістати саму ляльку. Ззаду намальовано арт інших героїнь даної колекції. Тобто тут є Дракулора, яка в нас є, яку ми оглянемо обов'язково. У нас є Клео, у нас є Клодін і у нас є, власне, Еббі. Я би дуже ще собі хотіла Клео, не дуже, вона тут непогана, та і Клодін тут непогана, але я думаю, що Клодін я куплю з нової колекції SKULTIMATE Secrets, тому що вона там просто не перевершена. І знову ж таки, зверху тут є логотип Monster High з цим кружечком SKULTIMATE Secrets. Так само пише 125 плюс образів і пише, що тут є 19 плюс сюрпризів. І також багато-багато інформації від виробника, знизу так само.
А ми скажемо, лялька виготовлена в Китаї. І з цими ляльками є така трошки цікава історія, навіть смішна, тому що я була в Польщі в батьків і в Ашані побачила Дракулору з цієї колекції, але вона коштувала 200 злотих, тобто це 2000 гривень. І я подумала, що в будь-якому випадку я точно знайду десь її дешевше. Зайшовши на Ceneo, хто не знає, це такий сайт, де показується товар і всі його ціни в інших магазинах. І я побачила, що в Медіаексперті ця лялька коштує 126 злотих, де 126 злотих, а де 200. І я така, блін, треба перевірити наявність в сусідньому Медіаексперті, тому що біля Ашану зразу був Медіаексперт. Я перевірила, вони там є. В той самий день я пішла їх купила. І Еббі, і Дракулору. На касі <laughs> хлопець трошки, ну, знаєте, так здивованими очима на мене вдивився. Це все? Це все, що ви купуєте? Така, блін, так, це все. І, ну, це показує, що люди трошки <laughs> насправді часом реагують на те, що треба, тому що яка тобі різниця? Ну, типу, так, це все. Яка тобі різниця, на що я їх купляю? Я купила, я заплатила гроші, я ж їх не вкрала. От. Тому <laughs> така трошки навіть смішна історія. Давайте переходимо до наступного етапу, тому що це все-таки інтерактивна лялька, інтерактивний сет. І будемо далі розпаковувати. Що ж, розпаковуємо нашу Еббі. Тут розпаковка не займає чогось якихось особливих зусиль, тому що тут зверху просто така картонна штучка, щоб, не знаю, щоб не поцарапався оцей пластиковий корпус, як його ще назвати. В принципі, все, це нам не потрібно. Нам потрібно ось це. І тут, так, збоку. Що у нас збоку? У нас ключик. У нас є ключик, який ще запакований. У нас є, як я розумію, інструкція. І давайте, напевно, з інструкції і почнемо, тому що хто його знає. У нас є ключик, який, наче лупа, ним можна щось просвічувати. Він нічого не збільшує, але я думаю, що це зроблено, не знаю. Зараз побачимо.
Тут намальовано, що треба шукати якісь clues, якісь підказки. Тобто ми наводимо на пакетики якісь оцю штучку, цей ключик. І оскільки узори на пакетику сині, ми будемо на контрасті бачити інші узори. Як тут схематично намальовано, це черепок. І потім ми маємо знайти детальки ключа, щоб витягнути ляльку. Ось так воно тут виглядає. Ну, для початку відкриємо якусь. Ключик, до речі, не витягається, якщо ми його провернули. Нам треба провернути його назад, і тоді ми... Хоча мені здається, що він просто дуже міцно прилягає. Дістаємо наші пакетики. Я пропоную дістати зразу з обох сторін, щоб ми зразу все розпакували і, можливо, зразу зібрали ключик. Тут у нас є. Навушнички Еббі були в пластиковому пакетику, а не в такому паперовому, як все решта. І що ж, ми дивимося. Ось у нас є такі пакетики. Можливо, я сліпа, але я тут нічого не бачу, того, що на контрасті. Тут теж, тут, ну. <laughs> Може, воно десь так. Це доволі великий пакетик. Я думаю, що тут є, не знаю, тут туфелька точно є. Знаєте, я зробила все по правилам, але ніяких, я не знаю, якихось підказок, те, що нам кажуть, я не знайшла. Тому ми просто будемо розпаковувати. О, і в першому пакетику перша річ, яку я витягнула, наскільки я розумію, це деталь ключика. Тобто ось. Ми її відкладаємо в сторону.
Це або рукава, або вормери. І тут є колготи. Просто колготи в ляльок це завжди говорить про такий, знаєте, рівень деталізації, як от в старих монстряшок, тобто першого покоління, віряшок, ну, звичайно, з тих старіших. І вони такі блакитні з срібними зірочками. Ну, вони такі блакитні сіточка. Думаю, тут видно достатньо. І наші чи то гольфи на ноги, чи то рукави такого фіолетового кольору, нічого особливого. І такого звичайного трикотажу. Тут є ще щось. І це шортики. Це шортики, вони ж такого, знаєте. А цей матеріал дуже схожий на матеріал рушничків. Вони фіолетового кольору. На поясі стрічка світло-фіолетова і темно-фіолетова просто як деталь. І тут є сердечко, наче з книги. От зараз камера сфокусується, так. І воно має ріжки. І воно таке крижне сердечко з ріжками. <clears throat> Ще щось є? Тут більше нічого немає. І самі пакетики, вони паперові, і на них дуже багато узорів різних сніжинок, і завитушок і так далі. Тобто, в принципі, в стилі Еббі. Відкриваємо, давайте найбільше лишимо на кінець. Відкриємо цей пакетик. Я не знаю, що це. Будемо розбиратися по ходу. Ось це як тримач для підставки. Можливо, тут, може, є десь підставка. Так. Так. І тут знаєте, що є? Два вішачки. Два дуже гарні, милі вішачки. Просто подивіться на них. Це щось дуже мило, дуже класно. Можна? Камера не бажає фокусуватися, але вони срібні, з такими різними завитушками, і в центрі тут є черепок. Їх два. О! Ми знайшли ще одну деталь для нашого, не знаю, ключика, механізму. Це сердечко. І ми маємо його скріпити. І тут, і тут. Це корсет. Тому що на арті Еббі в корсеті. Це корсет. Тільки де я поклала ножниці.
Корсет дуже нагадує сердечко. Він зроблений з пластику, це не резина, це пластик. І тут є різні відтінки, навіть не просто два відтінки синього. Такий світло-синій і темно-сині стрічки, полоси по центру, і також є якийсь, знаю, наче камінчик в центрі. І так він виглядає. Ззаді дуже великої частини немає, оскільки він з пластику, він не є такий піддатливий, щоб його надіти на ляльку, тому, в принципі, більшої частини немає. В цьому пакетику більше нічого не було. Переходимо до цього, третього нашого пакетика. О, і зразу ми знайшли оту останню частинку, нижню. І ми маємо це все скріпити і дістати нашу лялечку. Вона не скріплює. О, ну скріплює. <laughs> Ось, отака у нас конструкція вийшла. Ми її відкладемо поки що в сторону. І в нас є, не знаю що. І рукавички. Так, ми зараз їх розпакуємо. Рукавички, вони, в цьому випадку рукавички вже резинові. Вони зроблені з такої білої резини. От, на них з нижньої частини, ближче, власне, до зап'ястя, такий, наче хутро. Зверху є вирізи, які нагадують сніжинку. З іншої сторони, тут є великий розріз, є окрема дірка на пальчики і на всі чотири решта просто суцільна дірка. Друга рукавичка ідентична. Розпакуємо навушники. Дуже доволі велика така конструкція. Вони в суцільному кольорі, тут є дуже багато молдованих деталей. Це справді навушники, але це, знаєте, такі більше як сценічні якісь навушники. І оскільки тут є дірка, ось це, що це швидше всього мікрофончик сюди. Ось так. Ось такі навушнички, такої цікавої конструкції. Тут є багато елементів, як крижинки, сніжинки. Скільки це Еббі? І найбільший пакет. <laughs> Найбільший пакетик. Я думаю, не сильно потрібно. Це термос, наскільки я розумію.
Тут є герб Monster High. І зверху такі, наче воно заморожене, чи це просто кришка, як з формою різних крижинок, оскільки це Еббі. Я намагаюсь зробити так, щоб камера сфокусувалася, але вона не хоче. Такий, не знаю, ну, фіолетовий, такий світло-фіолетовий, з двох сторін є герб Monster High. Я ще окремо зроблю фото аксесуарів, оскільки багато. Якось в тіктоці бачила, що деяким людям не подобається, що в новій генерації Monster High майже всі ляльки мають зі собою якісь напої та їжу. І хочу сказати, що мені навпаки це дуже подобається, оскільки рівень деталізації це дуже класно. І також побачила іншу думку, що це дуже класно, оскільки коли діти бачать, що от ляльки мають стільки їжі зі собою завжди, в них ну, відбувається якесь нормальне формування того, що так, це нормально їсти, все окей, і не треба переживати з цього приводу. Може, хтось скаже, що це якесь перебільшення, але ні. Чесно, сама через це пройшла, коли соромили за те, що ти їсиш на публіці. Я деякий час навіть дуже боялася їсти десь в кафе, ресторанах і так далі. І та навіть як сам ігровий елемент того, що ти маєш зі собою з ляльковими речами різну, просто класну кількість їжі, різні напої, там кава, якийсь напій, якийсь бургер, якийсь, ну, коротше, це дуже класно. Переходимо далі. Тут така сумочка а-ля спортивна. Вона така блискучого синього кольору, і тут молдованими літерами написано Еббі. Дуже багато різних молдованих сніжинок. Коротше, дуже класно. Вона резинова, і в неї можна щось покласти. Тут є щіточка. Ну, типу, вона маленька, і я думаю, що вона буде дуже гармонійно виглядати, насправді, в руках ляльки. І це, я не знаю. Я не знаю, що це. Це може якийсь брелок, але я не знаю, що це. І тут ще були туфлі. Правильно я вгадала, що це туфлі. Це туфлі а-ля пуанти. Вони дуже схожі, насправді, на пуанти. Ну, вони, ну, оскільки це пуанти, в них немає як такого каблука, і в них суто така одна велика платформа. Самі туфлі білі, а платформа синя. І від туфель на платформу наче крижинки, сосульки вниз. І тут, чому я кажу, що вони схожі на пуанти, тому що тут воно таке, наче стрічка обмотана навколо ноги ляльки, і воно створює таке, ну, візуально так.
Ззаді нічого особливого. І настав час. Просто настав час розпаковувати ляльку. І все, вище воно не їде. Вище воно не їде. Дістанемо нашу ляльку. І всередині вона була в такій пластиковій штучці. Так я того не люблю. Відрізаємо все, що тут є. Воно нам не потрібно. Це було щось таке. Волосся ляльки також обмотане навколо її плечей. На що, я не знаю, але тут вона є. Воно таке обмотане. Відрізаємо цю резинку. І ось перед нами Еббі. Оскільки це, так знаєте, сценічна сцена, у неї є такий спеціальний макіяж, такий яскравий. Ну, але давайте по порядку. Ну, ми почали з голови, тоді починаємо з голови. І Еббі характерна тим, що в неї є рожки. Це дуже мило. Це дуже мило. Мені дуже ця деталь подобається. Вушка в Еббі теж такої спеціальної форми. Думаю, що третя генерація Monster High, вона ще більш інклюзивна, тому що тут ще більше, коротше, різних тіл з різними своїми особливостями, і це дуже класно. Волосся у неї такого синього кольору із різними прядками. Тут є прядки такого світло-голубого, є прядки такого блискучого люрексу, через що волосся в неї так блистить. І через цю дурну резинку воно трошки пом'яте. Лице в неї. Ну, у неї брови фіолетові. І макіяж на двох очах відрізняється. Як я вже казала, це сценічний образ. І на правому оці в неї намальоване щось біле. Я не знаю, що це, але просто ось така біла фігура. Я думаю, тут видно.
А на лівому оці у неї зверху фіолетові тіні, які плавно переходять в сині в напрямку нижнього кута, внутрішнього кута ока. А з нижнього, так, з зовнішньої сторони, нижнє повіко має такі срібні тіні, а ближче до внутрішнього кута має такі світло-сині. Ніс у неї фіолетовий, і це, знаєте, це наче ніс, який людина от походила по морозі зимою, і в неї він почервонів, а в неї він по такий став фіолетовим, оскільки в неї <laughs> шкіра синя, кров червона, і ніс, відповідно, стає фіолетовий. І губки в неї так само фіолетові. І, здається, навіть такого самого кольору, як ніс. Що на ній вдягнено? Так, це у неї, коротше. На ній комбінезон. Ззаду він чорний, і якби до середини він також чорний. Посередині тут різні узори, які нам кажуть, що це Еббі. Сніжинки, сердечка зі сніжинками, багато сніжинок на чорному фоні. Спідничка, яку я з неї зняла, вона має цілих 4 шари. Два шари знизу – це сіточка фіолетова. Далі йде чорна тканина, звичайний трикотаж, нічого особливого. А зверху такого фігурного крою, такі шипи. Тут синя тканина з різними голубими узорами, знову ж таки сніжинки і так далі. Все, що говорить нам, що це Еббі. Це Еббі. І також тут є такий стопер, щоб спідничка не піднімалася на ляльці. Тобто ти вдягаєш спідничку, і спідничка сидить на своєму місці. І туфельки, які були, власне, на Еббі, це високі чоботи на каблуку. Вони такі дуже, дуже фігурні. На них є різні, різні просто узори, сніжинки, крижинки і так далі. Знову ж таки, це кричить нам. Це Еббі, ти тримаєш в руках Еббі. Деякі речі промальовані. Ось тут, як бачите. Я навіть не знаю, чи це наклейка, чи це справді промальоване, тому що воно так, знаєте, виглядає. І по боках є вирізи. Як з зовнішнього боку, так і з внутрішнього. Тут є виріз. А Ну, в принципі, з оглядом <laughs> її закінчено. Ну і оскільки пам'ятаємо, що це Еббі, у неї більше тіло, ніж в решти монстряшок. Вона в нас єті, вона велика. І мені ця деталь насправді дуже подобається, оскільки Еббі в першої генерації вона не мала окремого тіла, вона не була більша, ніж решта. Хоча з історії з мультиків нам давали чітко зрозуміти, що вона вища, як мінімум. Тобто я би була дуже щаслива, якби Еббі в першій генерації мала хоча б тіло старшої сестри. А тут вона не тільки вища, вона ще й повніша. І це дуже класно. І ми ще насправді не закінчили з коробкою, оскільки... Так, давайте я відкрию це все. І я вам зараз розкажу, що ми пропустили. Ось ця штучка – це не якась там вигадка. Ми її ставимо сюди, і у нас є місце для пішачків. Хоба. Динь-динь. І найголовніше, ось тут є молдовані сердечка. Тут багато молді, ці сердечка зливаються, але ці сердечка виступають над поверхнею всього решта. І у нас є ось ця штучка, яка тут теж в формі сердечка. І це і є, власне, наша підставка. І це класно, це дуже класно, тому що, як ви знаєте, в ляльок третьої генерації Monster High нема підставок. Якщо це, звичайно, не скалектор чи щось таке. В них нема підставок, це не виняток. А тут в тебе цілий ігровий набір з підставкою. І насправді я вважаю, що я дуже мало заплатила за цей набір. А ще в комплекті з Еббі була ось ця штучка. І це теж іде сюди всередину. Іде сюди всередину. Тобто, що от коли ти ставиш сюди ляльку, типу, її за планом потрібно тут тримати, і ти її витягаєш, вона не буде падати вниз. Вона не падає вниз. Тому що ось це стопер, який її тримає на місці. З чудом техніки ми розібралися просто з чудо інженерної думки. А давайте тепер зберемо Еббі в якийсь образ. Я думаю, що можна дати їй ось ці туфлі, щоб поміряти, як вона в них виглядає.
А, і ще, у Еббі, як і Клодін, біля зап'ястків, ось тут, також там, де гомілки, є шерсть. Вона єті, вона великий волохатий монстр, їй можна. Ось я зібрала її, <laughs> плюс-мінус. Дала їй взуття, яке, в принципі, було в комплекті додатково, але мені здається, до цього образу краще підійдуть туфельки, але я вже її передягати не буду. Я вдягнула її рукавички, і це дуже класно. Лялька, в якої є функціональні рукавички. Ось ця штучка, теж її дуже важко було вдягнути, оскільки, як ви пам'ятаєте, вона пластикова. І, ну, тут ще є ось це. І я думаю, що справді, якщо покомбінувати, то тут вийде така нормальна кількість образів. Не впевнена, що всі, так як нам заявляють, 125+, але будуть. І мені здається, що тут, в принципі, дивіться, один сценічний образ, а інший образ з тренувань, оскільки тут є сумочка, бла-бла-бла, репетиції, тренування, і їй треба змінний одяг. Тому вона тут має сумочку і все решта. Так, всім дякую за перегляд. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на тікток, пишіть коментарі, що подобається, що не дуже. Ми до всіх стараємося дослухатися. Всім па-па і до зустрічі!